Які ваші враження від матчу проти Челсі? Ще одна прикра поразка. Це очевидно. Матч нагадав гру проти Крістал Пелас. Хоча обидві команди грають зовсім по різному. У першому темі ми не показали свого найкращого футболу. Але все одно створили три великі моменти. Суперник мав лише один і відразу його реалізував. Це відрізняється від гри з Пелас, Де вони створювали моменти і в першому, і в другому таймах. після перерви, як і до цього, мені сподобалось, як ми грали. Ми створили більше ніж достатньо шансів, щоб забити не один, а кілька голів. І минулого тижня, і сьогодні ситуація дуже схожа. коли ми зрівняли рахунок, був момент, коли здавалося, що ми переможемо. Ми часто виходили 4 на 3, але не завжди вдало завершували атаки останнім пасом. У заключні 10 хвилин гра йшла на зустрічних курсах. Могли виграти обидві команди, але виграв Челсі. Чи є у вас претензії до пенальті? Якого пенальті? був момент із спірним суддівським рішенням. Здається, у першому таймі був фул на вашому гравці, і ви кричали у бік Рефері. Мабуть, ви про другий тайм. Так, фул Ріса Джеймса. Так, це було у другому таймі ішов на м'яч і відчув руку суперника на голові. на жаль, це гра не в лізі чемпіонів Бо цього тижня ЛЧ за таке призначили пенальті А в прем'єр-лізі. Стандарти інші. Я, повтор, епізоду ще не бачив. але це було рішення арбітра. Він все бачив. Але звісно залишилось відчуття розчарування. Бо кілька днів тому за подібний момент пенальті призначили. Але це різні турніри. Тож нарікати має сенсу. Чи можна сказати, що команда все ще шукає баланс? Моменти є, але в центрі поля з'являються розриви, через які Челсі без проблем проходив і знаходив простір. Так, якщо ми Челсі граємо у високому пресингу, то було б дивно очікувати, що ніхто з нас жодного разу не пройде цей пресинг. Це нереально. Ми приїхали на стемфорд Брідж, знаючи, що в них вісім травмованих. можна було подумати, що це плюс. Мовляв, не буде ким підсилити гро. Але в них залишилися хороші варіанти на лаві. І вони вплинули на результат. Тому очікувати, що Челсі ніколи не пройде наш пресинг, це наївно. І, будемо чесними. Ми також проходили їхній пресинг. Проблема лише в тому, що ми не змогли реалізувати свої моменти.